Вітаю вас на каналі Gamelike, з вами Діма, і майже через місяць, а то може і менше, а то більше, я повертаюсь до вас з новою грою MiSide. Е, я хочу сказати, що цю гру вже давно проходили всі, вона була на хайпі, але я, як завжди, почав записувати її дуже пізно, я думаю, це нормально. І тому ми сьогодні знаємо... Тому ми сьогодні подивимося, що воно таке. Тут є українська мова, немає озвучки, тільки є російська, але я не буду вибирати, тому я буду для вас озвучувати. Я не знаю, це буде класно чи ні, але як буде. Ми з вами маємо почати нову гру, тому що я її повністю пройшов, тому починаємо все з нуля. Українська відключена. Продовжити. От вона виглядає тут дуже класною, а от потім ви зрозумієте, що не так. Ой, але нас чекає дуже цікава гра. День перший. Е, починається все з того, що нам показують кімнату головного героя, і, чесно, вона виглядає дуже прикольно. Навіть одна кімната виглядає дуже класно, а мені здається, що там е, ще багато і кухня є, і туалетна. Е, мені не здається, чи можливо ми живемо в гуртожитку, можливо, ні, хто його знає. Вау! А як приблизити? Ні, ну і не треба. Так, ми це все знаємо, тому беремо телефон, подивимося. Одне нове повідомлення. Так, відкрите повідомлення. Нова версія, ти повинен зацінити вкладений файл. У нас немає іншого варіанту, як завантажити цей додаток з неофіційного сайту, але це ж наш друг, він погано точно нічого не зробить. Вітаю, я Міта. Як тебе звати? Мене звати Gamelike. Во. Рада знайомству, Gamelike. Хм. Востаннє я поспішала і залишила тут безлад. Допоможеш мені прибратися тут? Ну, звичайно. Так, давай. Боже, ну ти, звісно, засранка. Жах. І труси, і, і шкарпетки. Жах. Уф. Щиро дякую. День два. Нічого собі, ми так швидко вже закінчили перший день. Ну, добре.
Оу. Привіт, Gamelike. Я тут зголодніла. Хочу їсти. Купиш мені інгр... ін... інгредієнти для курячого супу? Е... От. Ого! Те, що потрібно. А тепер, ну ж бо приготуємо його разом. Так, давайте картоплю наріжемо. Так, тоненько, тоненько, тон... Ну, давай. Вот і все. І моркву. Нарізаємо. Це симулятор готування. Давай, ріж бистріше. А що це таке? Це не огірки були, це щось інше. Привіт! Я планувала сьогодні купити дешевий телевізор. Він маленький і з антеною. Я хотіла б його взяти з собою, коли піду на прогулянку. Пам'ятай, що ти можеш пограти в ігри, за які ти отримуєш гроші. Пограєш, заробиш гроші, а потім купиш мені телевізор. Ти не дивись на мене так, я тобі нічого купляти не буду. Але тут я маю купити його. Давайте... Що це? Вау, яка складна гра. Жесть. Є. Мене намахали! Мене намахали. Там була ще одна фігурка, але вона відкинулась. Скоти. Що це? Шість. Ну давай це. Е, так. І так. Ну от і все. Ура! Тепер ми маємо достатньо грошей, щоб купити мені телевізор. А чому ми? Тому що ви зрозумієте все. Купуємо мій телевізор. Так, найдешевший і переносний, саме те, що потрібно. Дякую. День десятий. Е, так швидко ми перейшли. Ой, ти вже повернувся. Слухай, я загубила гребінець. Чи не міг ми... Чи міг би? Міг би. Чи не міг би ти допомогти мені його знайти? Спочатку заглянь в цю тумбочку. Може, він там є? Угу, там нічого немає. Хм, тут немає гребінця. Тоді пошукай в інших місцях. Тільки не заглядай в духовку. Хм, ну добре. Я там вже перевірила. Ой, да звичайно. Кому ти там трендиш? А ми перевіримо. А, я вам скажу пасхалочку, що тут можна дивитися, поки, е, поки є така можливість. Ой!
Ой, я ж казала тобі не заглядати туди. Відвернись, зараз я все приберу. Уф, гаразд, подивись в інших місцях. І, будь ласка, забудь про те, що бачу. А я не забуду. Ти, напевно... Ти, напевно, вазони підрівнювала пилкою і залишила її, да? О, ти знайшов його! Круто! Чим тепер займемось? Можна я тебе видалю? Ти мені не подобаєшся. Привітики! Я так рада, що ти мені допомагаєш. А ще той телевізор, він був крутий, але він так швидко зламався. Допоможи мені пересунути шафу в інше місце. До чого тут шафа і телевізор? Це ж різні речі. Бо вона дуже важка. Да ти що? Дуже дякую, улюбленцю мій. Я тобі собака якась чи що? О, Gamelike! Здається, минув лише день, а я вже скучила за тобою. Я б хотіла, щоб ти відвідував мене частіше. Да не дай Бог. Мені хватає того, що ти тут. Це мені? Дякую, дякую, дякую. Як тебе забайтити? Привіт, Gamelike. А я не прочитала. І хочу тебе побачити наживо. Шкода, що не можу. Ти мені дуже подобаєшся, щодня робиш щось для мене. Я б теж віддячила тобі якось. А знаєш, я дещо придумала. Мені же лячно. І... Тепер ти зі мною. Опусти телефон. Ммм, наркоманія. Да. Де я? Знайоме місце. Я у цій грі? Да ні, ти ж е, очі оцтом промий, і тоді побачиш. У нас тут кубик Рубик є. Ем, невідома картина. Невідома картина, телевізор і годинник, який працює. Який показує точну дату. Хм. Так, тут пилка є? Ні, немає. I love you. Господи. Можна не треба. Мені лячно від твоїх оцих слів. Привіт. До побачення. Так. Застаріла версія гри. Да я зрозумів. Візьми. Так. Візьми. І пішли на кухню. Ну, кімната виглядає дуже... Це ж не ти. Обма... Обманюєш, обманюєш. Це ж не ти. Ти обманюєш мене. М-м. Так. Бери. Ой, ладно. Угу.
А яку мені версію треба? один і шістдесят шість? Так, е, нам сюди треба. Так. І ложку. Ну, це, знаєте, дуже чудовий пристрій, який, для якого потрібно тільки ложка, е, заколка, бантик і олівець. Да-да, можна, можна, натискай. Давайте. Уї! Давайте покрутимося. Уї! О, ми тепер тут. І це твій будинок? Серйозно? Слухай, я все розумію, що в тебе тут не прибрано, але будь, е, будь ласка, не роби так ніколи. Не роби цю темноту. Ну до чого воно тут? Я зрозумів тебе, що тут е, дуже нечисто і ти в смітнику живеш, але, будь ласка, не, не роби так. Так. Пограємо? Дякую, ні. Так, перший в нас є. Батарея перша. Ой! Хто ти? Ні, я, е, мені цікаво, чому е, ти, от ти мене запросила, а потім кажеш такі речі. Хто ти? Мама твоя. Ну, дура. Так, і бачите? Далі підказка йде. А там схований, напевно, якийсь... Якась батарейка. Нічого такого. Ой. Не треба, не, не треба. Я люблю тебе. Тільки не вбивай мене, будь ласка. Ну ти рукожоп. Ти навіть не, не вмієш е, поставити нормальну букву. Ну, що це за неподобство? Так, другу сюди. Третю сюди. І четверту сюди. Все, ми тепер можемо йти. Давайте, поїхали.
Привіт! А ти хто? А ти зі мною слідкуєш? Я Діма, а ти хто така? Хто ти? Да мать твоя. Ну, що там пристала? Цими тупими питаннями. Все? Нарешті. Так. Ти добрий стала. Сюди ми не можемо піти. Так, сюди теж. Ай, йоп! Ти нормальна? Ось ми зустрілись, я так рада. Я ні. Я знаю, у тебе є питання. Да, ти дура. Ну, як бачиш, я зробила цей особливий пристрій, щоб налякати мене, ой, щоб ти скоріше потрапив сюди до мене. І тебе, о, тобто, але чомусь ти опинився в іншій версії грі, у якій я... Ой, довго розповідати. Да, вбивала і нормально. Загалом приємно тебе бачити. Я, я пішов, то пока. Да випусти мене! Я не твій раб. Ну, ладно, пішли. Нічого питати в неї не будемо, тому що це дуже довго. Що тут? Ке... Кекстер. Кухонні справи. Ой, та де не лякай мене, дура! сто один спосіб, як бути тупой. Ну ладно, вибач. Так а що тут потрібно? О! Ага! Що, що, що? Давай разом займемось готуванням. Вау! Що це? Це з мене зроблено? Допоможи мені з морквою. А звідки тут овочі? Щойно тут нічого не було. Ну ми ж у грі, придурок. Давай допомагай. Ой боже, яка вона фіфа. Давай. Все? Дякую. А ти можеш принести ножиці? Вони у ванній кімнаті. А для чого тобі ножиці? Ти хочеш е, карешку собі зробити? Так давай я зроблю ножем. Тобі візьму карешку зроблю. Ну, а чому б і ні? Дані перед... Можна назад повернутися? Ой! А що це в нас тут? Подивитися. Ліби. Л... Хто? Я таких не розумію.
А, він винтик шукав? Ну, окей. Так, ножиці. Так, ножиці, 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 ножиці. Спочатку присядь. Куди? На, на дорожку присісти. Дякую. Будеш соус? Ні. Це отрута. А, шкода. З ним їжа ще смачніше. Ти мені отруту туди підлила. Щось не так? Я знайшов якісь картриджі у вентиляції. На них були наклейки з іменами. Що це? Картриджі? Які? Давай дізнаємося це разом. Але трохи пізніше. Ах ти! Засранка! Передай ножиці, будь ласка. На, на, жри свій соус. Все, можна їсти? Виглядає ненормально. Але ти говно їсиш. Смачного. І тобі смачного. Так, ми поїли, але краще ми не їли би. Звідки тут соус? Ми ж не брали соус. Дякую. Ти вже все з'їв? Ти в очі довбишся? А моя порція, порція, здається, нескінченною. Ну-ну. Я, звичайно, все розумію, але я вже бачу, що якесь мерехтіння є. Це вже ненормально. О, я казав! Міта, що відбувається? Ой, все серце стало. Все, визивай швидку допомогу. Щось сталося? Е, скажи, що ти бачиш і відчуваєш. В очах шумить. Так, я знаю, що з тобою. В тебе дебілізм. Ммм, як ти виявила? Я ж тупая. Я ж тупа. Ти не розумієш мене? Так, ти мене ведеш в, в підвал? Дякую, але я відмовлюсь. У нас немає варіанту, куди піти. Так. Звідки ти їх дістала? З жопи? Таблетки, тобі стане краще майже відразу. Ставай перед дзеркалом, і я тебе ззаду. Але у нас знову варіанту немає.
Ну як? Стає краще. Так, ти мені закрила очі і ти екстрасенс. Але як так швидко? Gamelike, ми ж в грі. Придурок, я тобі вже другий раз це кажу. І тут все набагато простіше. Ти докладаєш найменших зусиль. Однак результат зазвичай набагато об'ємніший. Це ігрова умова. Спрощеність. Наприклад, морква. Ти різав одну, а будуть готові відразу три. Угу. Слухай, це все так раптово. І мене дуже лякає ця ситуація. Це? Міто? Міта, ти де? Дурненька, Міта. Ти чи... Що? Ти перестановку зробила, боже мій. Як це фігово. Привіт! О, ти вже прокинувся? Як ти тут опинилася? Ти ж була поруч. Ні. Ти завмер біля дзеркала? Я пішла. Кинула тебе, як і дала. А що з кімнатами? Я переставила так, щоб тобі було звичайніше, зручніше. Тобто кімнати не в ряд, а все як належить. Не варто було. Я вже ніби почав звикати. Думаю, так тобі буде затишніше.